З 14 березня 2022 року село Посад-Покровське, що розташовується на межі Херсонської та Миколаївської областей, стало фронтовим. Його територією понад 8,5 місяців пролягала лінія зіткнення. За цей час населений пункт, який рашистам не вдалося окупувати, став форпостом українських сил оборони і постійною мішенню для російської важкої зброї. Вже 15 березня тут почалася загальна евакуація. З близько 2300 осіб у селі залишилося кілька десятків людей.
Під час бойових дій оставалось 30 чоловік, которые пробыли все время тут. Ну а на сегодняшний момент, я думаю, около 200 с чем-то человек уже есть на месте дома.
Щоденні обстріли, які тривали до середини листопада, призвели до масштабних руйнувань у селі. Були і жертви. П'ятеро людей загинули. Нині Посад-Покровське знищено на 90%, зазначає місцева влада. Щонайменше 9% придатні для відновлення. Серед численних знекровлених споруд домогосподарства, будинки, навчальний заклад, дитячий садок, палац культури. Ми не обираємо окремі будинки для особливої картини. У селі Посад-Покровське знищено майже кожна хатина, і доказом цьому є синій брезент, яким накрита покрівля майже кожного помешкання. Ані магазинів, ані крамниць тут сьогодні немає. В селі відсутнє електро- і газопостачання, є проблеми з водою. Роботи з поновлення комунікацій вже ведуться, проте обсяг уражень катастрофічний. Натомість біля сільської ради місцева влада облаштувала пункт незламності, де мешканці можуть отримати необхідну допомогу.
У нас там є приміщення і палатка, пункт незламності. В основному знаходяться у приміщенні, там стоїть буржуйка, люди п'ють чай, заряджають телефон, спілкуються між собою. Але як не вистачає місця, то можна перебувати в тій палатці.
Після відступу окупантів з Херсону гарматні канонади та обстріли Посад-Покровського стихли. З листопада сюди потроху повертаються люди. Дехто намагається забрати те, що вціліло, хтось вже починає відбудовувати своє житло. Олександр повернувся. Каже, село є його рідним краєм. Хлопець впевнений, попри все відновить свій постраждалий дім, адже він тут господар.
Трішки постраждав, ну, але ми вже трішки відбудовуємо, потихеньку привозять в центр до сільського совєту, привозять різні стройматеріали, і також ми беремо і відбудовуємо потрішки свій будинок. Я налаштований тут залишатися, я не буду нікуди виїжджати.
Його знайома Ірина на початку Великої війни виїхала за кордон. Коли дізналася, що українська армія відігнала загарбників подалі від рідного села, не вагалася і вирішила одразу повертатися додому.
Я дуже сподіваюся, що це село відновиться і все буде добре, що все відбудують. І буде все добре. Мені зараз не вистачає близьких, знайомих. Ну, звісно, все для повного життя, як світло, тепло. Ну, не хочеться бачити ці всі руїни.
Сьогодні у селі живуть близько 260 мешканців. Завдяки волонтерам люди забезпечені продуктовими наборами, водою і гуманітарною допомогою. Держава також надала близько 200 буржуйок, аби місцеві могли обігріватися до кінця холодної пори та до відновлення централізованого опалення. Олександр МАТЮШЕНКО, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.